Добрий день, малята! Сьогодні в нас в гостях чарівна пір'їнка. Вона нам принесла загадки. Я зараз вам їх загадаю, а ви повинні відгадати і назвати назву казкового героя. Вовка зовсім не боявся і ведмідю не дістався. Те лисиці на зубок все ж потрапив. Хто це, малята? Вірно, колобок. Друга загадка. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, сховалася чіпко велика. Вірно, ріпка. Допоможе завжди вам і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить, добрий лікар. Айболит. І остання загадка. Він веселий і незлобний, цей хороший дивачок, з ним господар хлопчик Робін і товариш П'ятачок. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх, зветься плюшевий ведмедик, всім відомо. Вірно, малята, Вінні Пух. Ви відгадали загадки і підсказали слова. Це колобок, ріпка, айболит і Вінні Пух. А з чого складаються слова? А слова, малята, складаються зі звуків. Звуки бувають різними. Ось послухайте казочку. В одному замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли. Кожен почав вихвалятися. Я найкругліший, тому мене легко вимовляти, сказав звук О. Ні, я, хоч мене і важко вимовляти, але я важливий, заперечив звук Ш. Ой-ой-ой, а я вмію голосно гудіти, прокричав звук У. Вони так голосно сперечались, що розбудили мудру фею. Вона сказала, що всі звуки дуже важливі, бо утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих і тихих. Спробуємо з'ясувати, які це звуки.
Крикливі та голосисті звуки, що можна прокричати, фея назвала голосними. А звуки тихі, спокійні, що не можуть кричати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. Під час вимови голосних звуків повітря вільно виходить із відкритого ротика. Послухайте і промовляйте разом зі мною. А, О, У, І, Е, И. А під час вимови приголосних звуків повітря зустрічає перешкоду. Б, Ш, З, Т, Р, В. Ми їх не можемо співати. Зараз, малята, пограємо в гру. Назви звук. Я покажу картинку, ви повинні назвати слово. І перший звук у ньому, і визначити, він голосний чи приголосний. Якщо звук голосний, картинку кладемо в червоний будиночок, а якщо приголосний – в синій. Почнемо, малята. Це удав. Перший звук у цьому слові У. Ми його співаємо. Він голосний. Кладемо його в червоний будиночок. Це шарф. Перший звук у цьому слові Ш. Ми його не співаємо. Це приголосний звук. Кладемо його в синій будиночок. Це крокодил. Перший звук у цьому слові К. Ми його теж не співаємо. Кладемо його в синій будиночок. Це олівці. Перший звук у цьому слові О. Кладемо його в червоний будиночок, тому що він голосний. Це санчата. Перший звук у цьому слові С. Ми його не співаємо. Він приголосний звук. Кладемо його в синій будиночок. Це ананас. Перший звук у цьому слові А. Ми його співаємо. Це голосний звук, червоний будиночок. Це риба. Перший звук у слові Р. Він теж не співається. Це приголосний звук в синій будиночок.
І останній малюнок – це іграшки. Перший звук у цьому слові І. Він співається, тому він голосний. В червоний будиночок. Молодці, малята, ви дуже гарно справились з завданням. Наступна гра «Назви звук і придумай слово». В нашому чарівному мішечку є карточки. Перша карточка. Що це таке? Морква. Перший звук у цього слова М. Придумайте слова, щоб вони починалися зі звука М. Наприклад, машина, молоко, мак. А ваші слова, малята? Наступна карточка. Заєць. Перший звук З. Придумайте слова. Мої слова зебра, зуби, звірі. Ваші малята. Ще одна карточка. Огірок. Перший звук О. Придумаємо слова. Окуляри, острів, оса. Ваші слова, малята. Молодці, малята, гарно справились з завданням. Скажіть, малята, про що ми сьогодні читали казочку? Про звуки. А якими бувають звуки? Так, вірно, голосними і приголосними. До побачення, малята, до нових зустрічей!